Від документалістики з лінії фронту до художніх стрічок про космос. У Брюсселі триває фестиваль українського кіно Ukraine on Film. Це вже дев'яте проведення кіноподії, яка знайомить європейську публіку з новими роботами українських режисерів. Що підготували організатори для бельгійської публіки цього разу, знає Ірина Іванова.
У королівських галереях Брюсселя свято українського кіно. Щовечора кіномани приходять переглянути знакові новинки від українських режисерів. Це вже вдев'яте поспіль у столиці Бельгії відбувається фестиваль Ukraine on Film. У програмі 5 стрічок, майже всі з відзнаками міжнародних конкурсів, як документальні, так і ігрові.
Бельгійська аудиторія, для якої робиться цей фестиваль, в тому числі, вона має оцінити те, що в Україні є різні жанри кінематографу, і хоч війна – це слон в кімнаті, є дуже потужні фільми. Важливо показувати, що в Україні є дуже різні фільми, дуже різні таланти, і всі вони потребують підтримки і солідарності.
Фестиваль відкрила стрічка «Порцелянова війна», переможець кінофестивалю «Санденс» і номінант на «Оскар». Це документальний фільм режисера Слави Леонтьєва. У ньому кадри життя та робота митців з Харкова під час повномасштабного вторгнення.
Ми звичайні люди в надзвичайній ситуації. В Україні це війна професійних нападників проти захисників аматорів.
Сам режисер служить у війську, а у перервах виготовляє порцелянові фігурки. Їх дружина Аня розмальовує. У фільмі сцени війни межують з картинами природи та анімованих порцелянових виробів. Це викликало схвальні відгуки глядачів.
Цей фільм показав інший бік війни. Багато людей раніше жили звичайним життям, доки не опинилися в цій жахливій ситуації. Фільм зосереджений на мистецтві, на тому, як важливо продовжувати творити. І мені надзвичайно сподобалася анімація на порцеляні.
Ще одна стрічка про війну «Пісні землі, що повільно горить». Документальний фільм, який зафіксував перші 2 роки повномасштабного російського вторгнення в різних куточках України. Тут багато довгих поетичних планів, часто візуальний ряд та звук розсинхроновані, а головний герой у класичному розумінні відсутній. Це стрічка про тяглість війни, каже його режисерка.
Мені видається, що не один фільм, а ніяке мистецтво не може насправді передати жахи війни. І ми зосередились, наприклад, в цьому фільмі про ось ці перші 2 роки повномасштабного вторгнення і як наше суспільство плавно, знаєте, входить в цей стан довгої постійної війни. Тобто з перших днів такої якоїсь паніки, хаосу, невизначеності, страху до ось цього прийняття, що війна буде дуже довгою.
Проте у програмі фестивалю є фільми не лише про війну. Стрічка «Ти космос» режисера Павла Острікова про українського космічного далекобійника Андрія, який після вибуху Землі залишається єдиною людиною у всесвіті. Принаймні, він так вважає.
Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха. Звідки? Адресат невідомий.
Ще одне ігрове кіно «Сірі бджоли», режисер Дмитро Мойсеєв. Фільм знятий за мотивами одноіменного роману Андрія Куркова про життя у так званій сірій зоні АТО. І нарешті п'ятий фільм документальний під назвою «Фрагменти льоду» режисерки Марії Стоянової. Це розповідь про її батька, артиста ансамблю «На льоду», і спроба режисерки дослідити, яким радянські люди бачили західний світ і як цей погляд змінювався з часом. Над стрічкою працював режисер монтажу Віктор Онисько, який мобілізувався до війська і загинув під Соледаром у грудні 2022 року. Цей фільм присвячено його пам'яті. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.